Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і сьогодні у нас на огляд нова гра Tukoni, Prologue. Я не купляла її ще, тому мені було цікаво спершу спробувати, щоб подивитися, бо я не так часто грала в головоломки. Тож, давайте почнемо. Я запустила гру трошечки, трошечки, щоб зрозуміти, що до чого. Дивіться, яка мила просто графіка. Так, я вже зрозуміла, треба слідкувати, що він думає. Він нам буквально ось. Нам треба залити водичку в термос, назвемо це так. Тому ось у нас, я вже цей момент просто пройшла, зрозуміла, як і що робити тут. Він бере чайничок, іде сюди. Якщо ви не бачили мої інші огляди на ігри, посилання буде на цей плейлист в описі під відео. Ви можете подивитися інші ігри. Так, ну що ж, він нагріває у нас. Тепер водичка у нас є. Дивіться, у нього підставочка така, ніби вона з травички чи моху. А тепер нам треба чай. Він нам каже, як чай робити? Ні, не каже, але я рандом... А, ні, я знаю, де це було сказано. Отут в книжечці, точно, я згадала. Нам треба взяти травичку, пакетики, і ми зробимо чайочок. Так, закрити. Тому ось, отут можна взяти листя травички з ягодками. Ось пакетик цей зараз. Це ж, знаєте, я зайшла просто подивитися, щоб зрозуміти, як грати, щоб я потім не тупила, <laughs> що я буду робити. Ми беремо, з'єднуємо чайочок, робимо ось так і даємо йому заварити це все. У нього з жолудя рюкзачок. Слухайте, ну дуже мило виглядає. До речі, пишіть в коментарях, чи ви вже грали в цю гру, чи грали ви пролог, чи ви взагалі купили цю гру, вам вона сподобалася. Чи любите ви взагалі головоломки? От. Так, термос ми поклали з собою, і тепер ми рухаємося далі. Я так розумію, у нас зараз буде подорож. Я дійшла ось буквально до цього моменту, як він вийшов на вулицю. І на цьому, в принципі, все у мене. Тож, поки що, ага, все, що можна брати, давайте будемо брати. Ти можеш це взяти? А, він бере, обходить це все. Давайте збирати. Я, до речі, не збирала нічого до цього. Так, що це у нас? Як мені зрозуміти, що це? Я розумію, що це травичка якась. Яка? Ну, давайте, тепер ми можемо йти далі. Ну, це виглядає як... Я навіть не знаю, як це виглядає, я навіть не буду казати. Але дуже миленько. А, він палички взяв саме не оці, як грибочок. Беремо. О, до речі, грибочок я взяла минулого разу, точно. Чекай, а чого? А, дивіться, ми когось зустріли. Ну, я не взяла тоді грибочок. Він прийшов до нього, у нього кошик зламався.
Так, йшов, йшов. Наспівував собі прекрасно і зламався кошик, і розсипалися всі грибочки. Я так розумію, нам треба полагодити кошик або знайти йому новий, як мінімум. У мене є. Я ото там зібрала щось. В теорії. Оце, так, отак, отак. Реально, так? І що? А що тепер? А як? Може, йому треба дати це отак? А, точно, все. Боже, оці головоломки для мене інколи загадка, тому що я не так часто граю і не звикла, що від мене хочуть, коли в мене не написано це буквально, типу, іди зроби це. Типу, сюжетки, там є тобі завдання. У мене пішло сповіщення за досягнення, кабан полюбляє ласувати грибами. Тож, кабанчику ми допомогли. Ми молодці, і що тепер? Куди? Куди нам йти? Так, сюди не можна. Тобто, давайте ми ще візьмемо ось це щось. Якусь травичку. Отже, я так розумію, тут ми беремо, лутаємо все, що нам дають. І не зволікаємо на все інше. Дають – беремо. А що нам тепер назад іти кудись? Чекайте. Ну, я ж тут не змогла нічого взяти. Так, я щось... Так, чекайте, що ти хочеш в мене? Ти хочеш в двері якісь зайти. Круто. Де? Де ці двері? Можна отак було далі пройти. Окей, оце проблематика того, коли ти не зовсім шариш такі ігри. Я не так багато в головоломки грала. О, ось воно. Так, одну з головоломок я проходила, до речі, на каналі Горого. Мені так вона сподобалася дуже. Якщо ви не дивилися її, обов'язково подивіться, посилання буде внизу. Там взагалі гра ця коротенька і доволі цікава. І я її пройшла на платину, мені так сподобалося. І коли ти проходиш декілька разів ту гру, ти оцей пазл всієї історії, він у тебе збирається. Бо перше проходження, ну таке, типу, не зовсім зрозуміло, що відбувається. Начебто це та сама людина, але поки ти цей пазл оце складаєш, вирішуєш, і потім оця вся картина, вона вся разом зрозуміла стає. Так, квіточка, жолудь, листочок і якась нотатка. Бачу шапку жолудя. Так, ну добре, це типу... А, це подзвонити, типу. Нам треба знайти дзвіночок, тобто давайте підемо спершу. Візьмемо ось це, поки я бачу це. До речі, якийсь листочок у нас є? А, о, ні-ні-ні, стоп. Ідемо взяти листочок. Я знайшла його все.
Так, окей. Так, це у нас є. Тепер. Виглядає план не дуже. Поки що. Давай поки що ми спробуємо постукати у двері. Я розумію, що ти хочеш зістрибнути, але... Ні. Тобто поки ми... А, давайте так тоді. Приклеїли. Добре. Можна тепер подивитися. Так, це кого ми хочемо погукати. Угу. Тобто ми раз. Це лисиця у нас чи хто? Чи, стоп, нам білочка треба, так? Ні, давайте так. А, чекайте, а воно взагалі ж не дзвонить? Чи дзвонить? Чи ні? Так, ну давайте спробуємо. Білочку будемо. Білочка намальована, дзвонимо білочці. Нічого не відбулося, я так розумію, дзвіночок у нас не працює, так? Чи постукати? Ні, не працює, так, добре. Ну, давайте стрибати тоді, стрибати, то стрибати. Він сказав нам туди, показав, так? Ні, він показав нам, що хоче. Але чому? Може, давайте спробуємо всі подзвонити, добре. Але щось мені підказує, що воно так не буде працювати, ну, нехай. Так. І так. І що? Так, ні? Добре. У нас ще є ось це. Зайчик якийсь. Так, ну, все. Ми подзвонили, ми спробували, нічого не виходить. Мене оця мотузка ще така, може, це буде у нас дзвіночок? Давай, пішли стрибати тоді, ну а що? Давай. А що, не можна в сенсі? А що мені робити тоді? Чекайте. Так мені не подобається, я не розумію, що від мене хочуть. В двері я не можу потрапити. Так, це у нас рецепти, до речі. Це те, що ми знайшли. Травичку знайшли. З паличок оце ми зробили щось новесеньке. І що тепер? Куди мені піти? Я не можу навіть нічого взяти тут. Ну, я не бачу, принаймні, щоб можна було брати щось. Вниз? Я можу вниз піти? Ні, не можу. Так, добрі люди в інтернетах. Молодці. Не дарма у нас оця шапочка лежала, тому нам треба приєднати це все було. І тепер ми можемо подзвонити. Ну, давайте пробувати. Ну, я сподіваюся, тепер все буде окей.
Так, листочок, листочок. І що? Дзвонить, дивіться. Як воно працює, уявлення не маю. У нас лисичка. Я думаю, що це лисичка. Зайчик, зайчик питання. А хто взагалі нам треба? Ми просто в двері хочемо потрапити, так? І що? Так, ага. Добре. А нам зайчик треба виходить таке, так? Ну, давайте. Зайчик беремо. Так, знак питання, що ти хочеш? Відкрити двері, потрапити. А, він в норці живе. Зрозуміло. Тобто, білочка все ж таки. Ну, не дарма тут білочка намальована, ну, але нам треба було все одно перевірити, щоб знати, що там таке. Так, ну що, білочка? Ти впустиш нас? А, це білка. А чого вона як виглядає як лисичка? Чи ні? А який сенс в тому, що ми можемо дзвонити їм всім, якщо тут білка живе? Це білочка, так. Що тут цікаве? Ну, давайте поговоримо спершу. Дивіться, кошики тут. Так, аптечка якась є. А, це він каже за те, що він хоче перейти на іншу сторону. Грибочок. Вона питає, чи у нас є грибочок? Є грибочок. На, тримай. Прикольно. Так, тобто тепер вона нам... У неї нічого собі. Ти ще скажи, що ти хочеш більше грибочків, і я очманію. Плюс ще й мухомор. Що ти хочеш від мене? Так, ну тут поки що не натискається. У мене нічогісінько. Ти хочеш гриби. Ну, я це розумію, що ти хочеш гриби. І що ти мені пропонуєш? А, типу, треба більше грибів, чи як? Ага. Так, ну тут у нас нічого немає, у нас тільки на вихід хіба що, так? Тут є щось ще? Кабан полюбляє ласувати листок. А, у нас ще й нотатки, дивіться. Ми нотатки залишаємо. Так, ну ми перейти не можемо, поки ми не нахилимо це. Це нам кажуть за те, що ми йдемо збирати грибочки. А це ж, дивіться, цього не було. Що... А, грибочки, тепер вони з'явилися.
Йдемо по гриби. До речі, ніколи в житті не збирала гриби. Не знаю, я, в принципі, то гриби не прям що сильно полюбляю, тому я не пам'ятаю. Мені здається, колись якоюсь компанією ми їздили, хтось збирав гриби і просто це, знаєте, пішли. Чи збирала я гриби, навіть не пам'ятаю, просто гуляла по лісу. Це можливо, якщо я правильно пам'ятаю. Але хто знає. А так, зазвичай, ні. О, гриби добре ростуть після дощу, гриб дощовик, чарівний гриб, що викликає дощ. Ага. А, це два досягнення. Ось ще у нас є, до речі, грибочок. Давайте зберемо. Схоже на лисичку. А, дивіться, скільки грибочки виросли після дощу. Логічно, так. Ну, давайте. Беремо цей, беремо ось цей. Зараз зберемо все. А он ще лисичка є. Ну, зараз давайте зліва все зберемо. Давайте тоді ось сюди спершу, отак. А наскільки багато їх треба? От, цікаво. А чи є отам, де я тільки-тільки виходила, ще мені не цікавить. Не хочеться дарма, звісно, йти. Але раптом мені треба дуже багато грибочків, то варто було б перевірити. Гриби настільки будуть важко важити, що вони нахилять мені гілочку тоді? Поки що я не бачу. А, ні, бачу, бачу, все. Все ж таки є у нас грибочки тут. Угу. Водичка, о, чи роса, точніше. Так, о, і мухоморчик, який хотіла білочка. О, бачу ще грибочок. Йдемо. Шкода, що він не може просто рухатися як в будь-яку сторону по травичці, а тільки є такі певні маршрути, якими він ходить, якщо він не може просто взяти і спуститися вниз, типу. А, це все, це ми дійшли, так? Тоді повертаємося. Так, ну наче я більше нічого тут не можу наклацати. У нас лишилося тільки справа там. Так, є. Добре. І тепер, ну начебто вже тут нічого немає, я не бачу. Ну, давайте тоді віддавати всі грибочки білочці і маю надію, що її це все влаштує. А що мені? Вішати чи як? Куди мені?
Що ти хочеш? Так, оце даємо. А, одразу в аптечку кладе. <laughs> 25. А, чи що? А, вона відставила і тепер для деяких звірів отруєний мухомор незамінні ліки. Це ще одне досягнення. Так, тепер дивимося. Це як нам треба 25, щоб нахилити. 9 великим. Скільки у нас великих? Раз, два, три. У нас 3 великих. Ну, тобто 3 не підходить. Нам треба... Так, куди нам треба? Оце сюди, тобі чи куди? Куди нам це вішати? Як його повісити? Окей, так. 25 треба мати, так? Тобто ми в теорії можемо два великих грибочки. 1 на 4. Це у нас буде 22, і нам ще 3. 3 маленьких. У нас є 3 маленьких? А я не знаю, ну оці два є, а це яким буде вважатися? А, може мені от сюди треба? Так, ось, 1, 2. Так, це у нас 9 вже. Я дуже сподіваюся, що... Ну, як його вважати? Ну, це маленький в теорії. Ой, середній, оце маленький. Скажіть, що це маленький. Я дуже на це сподіваюся. Ні? Так, стоп. Тоді, якщо це не середній, який це? Ну, нам треба 25. Два великих грибочки. Це 18. Правильно? Середній це 4. Ось середній. 22. Ну, давайте додамо ось такий. А якщо ми отак замінимо? Тобто оцей не вважається середнім, він маленький. Так, ще одне досягнення. Білка сушить гриби на зиму. Супер, рухаємось далі нарешті. <laughs> З грибочками вирішено. А, так це все, це весь пролог. Ну, слухайте, в принципі, прикольно. Цього, я думаю, достатньо для того, щоб зрозуміти, чи подобається гра, чи хотілося б зіграти, чи хотілося б проходити, чи взагалі такі головоломки підходять. Мені сподобалось, тому, мабуть, в майбутньому я куплю цю гру і пройду повністю, але поки що не буду поспішати, бо в мене стільки ігор. Треба їх ще також пройти. Але мені дуже сподобалося. І Те, що це українська гра, це просто, ну, обов'язково. Мені здається, я навіть куплю просто, аби вона була у мене в бібліотеці для того, щоб підтримати розробників. Тож, ось так от. Якщо ви проходили цю гру, напишіть, будь ласка, ваші враження. Якщо ви не проходили, що ви думаєте про неї, подивившися мій огляд. Вона така, знаєте, от з осінніми вайбами, я от прям, ну, чекала осінь, щоб настала, і от тільки потім зробити осінній огляд, так би мовити. А, і ще я побачила, знаєте, на Gravk зробили список ігор з осіннім вайбом. І ця гра також там є, і оце, знаєте, я там подивилася, які у мене ігри є, думаю, от треба зіграти також, спробувати. Ще друга гра, також головоломка, яку я пробую. Я вже її пройшла, маленька, і мені сподобалося там з рослинами так само, і теж такий осінній вайб дуже класний. Тож, ось так от. Я всім дуже дякую за перегляд. Не забудьте залишити лайк та коментар, це мене дуже порадує. Але, звісно, що ваші перегляди також для мене важливі. А я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!